Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать. Такий тернистий шлях з боку вулиці Мечникова доведеться подолати, щоб дістатися скверу Регенсбург. Та чи вартий він таких дій? Питання відкрите. Сквер розташований на перетині трьох вулиць – Старопортофранківська, Мечникова та Пішонівська, навпроти сто двадцять другої школи. Тут вже давно відсутні сходи, а у певний період сквер займали безхатченки, які облаштували на цьому місці зону відпочинку. А ось таким сквер мав би бути за проєктом міської ради, який був представлений ще у дві тисячі дев'ятнадцятому. Реалізацію планували на квітень дві тисячі двадцятого, а відкриття мало відбутися вже у вересні того ж року. Фонтани, сучасні лавочки та тротуари. Обіцяли багато. У грудні дві тисячі двадцять другого управління капбудівництва Одеси уклало договір на ремонт скверу аж за тридцять вісім мільйонів гривень. Гроші на реконструкцію надавали партнери з Регенсбурга. Роботи в парку розпочалися, але освоїти кошти не судилося. Тендером зацікавилась прокуратура. І виявилося, що чиновники департаменту капбудівництва чомусь не помітили відсутності у підрядника матеріально-технічної бази, працівників відповідної кваліфікації та підтвердженого досвіду виконання аналогічних проєктів. Правоохоронці звернулись до суду, і рік тому договір було розірвано, а сквер лишився у напіврозібраному вигляді. З обіцяного наразі лише дерева, які ростуть тут вже багато років. Пожежне водосховище має такий вигляд, а ось таким воно представлено у проєкті. А обіцяли ж нові дитячий майданчик та сходи. Замість них відкритий будмайданчик. З початком реконструкції, кажуть місцеві, стан скверу лише погіршився.
Ну, ужасно.
Ну жахливо, ну просто незручно, некомфортно. Безпека понад усе.
На першій сесії міськради в цьому році була затверджена технічна документація і межі скверу. Після тривалих перипетій, незважаючи на численні заяви мера Геннадія Труханова про великі інвестиції, сквер продовжує перебувати відверто в аварійно занедбаному стані відкритого будмайданчика. І це поряд зі школою. Відверто кажучи, мало хто наполягатиме на експрес-реконструкції скверу в умовах війни. Проте законсервувати небезпечний об'єкт необхідно було ще кілька років тому. Ксенія Кулашкіна, В'ячеслав Лаштаба, Перший міський.